Україна отримає справжній тепловий удар. Весна поступово, але помітно витісняє зиму. Погода в Україні найближчими днями нагадуватиме справжню весну. Хоч 21 лютого в Україну прийшов циклон Willy з атмосферними фронтами, але в кінці тижня температура в країні помітно збільшиться. Як повідомляє метеосайт Ventusky, вже цими вихідними країну накриє потепління до +15 градусів. У суботу 25 лютого Україна отримає справжній тепловий удар, вже поступово, але помітно витіснявши зиму. Згідно з даними Ventusky, вдень країну очікує майже літня температура. Чернівці та область +16, +17, Одеса та область +11, +15, Вінниця +14, Київ та область до +13, Житомир та область +12, +14, Тернопіль +13, Рівне +11, Львів та область +10, +12, Кропивницький +11, Дніпро і область до +10, Чернігів +9 градусів. Нагадаємо, згідно з попередніми прогнозами, березень почнеться в Україні потеплінням, особливо в південній частині, центральних і східних областях. Раніше синоптик Віталій Постригань зазначав, що погода в Україні в лютому нагадає всім про зиму. У першій декаді лютого українці відчують, як виглядає справжня зимова і морозна казка. Як написав синоптик, за попередніми розрахунками, зимова і морозна погода триватиме до кінця лютого. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.